Саме на прикладі ось цього автомобіля я хочу показати, в якому стані мають бути автомобілі з пробігом шістдесят тисяч кілометрів з Німеччини. Це в нас Skoda Enyaq двадцять першого року з пробігом п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів. Якби просто дивитися на автомобіль без погляду на одометр, то я вам скажу, що тут ну, тисяч десять, не більше. Вона абсолютно, абсолютно в ідеальному стані. Я знаю, що в мене слово абсолютно це вже паразит, але ну, я не можу просто по-іншому донести вам ось наскільки класна ця машина, без жодних пошкоджень, безаварійна, без навіть, ну, ви можете побачити на капоті п'ятдесят дев'ять тисяч, немає ніякої піскоструєчки, нічого. Бампер, подивіться, він не фарбований. Ось невеличкий сколик, все, просто от все-все-все в дуже-дуже класному стані. У нас резина літня Bridgestone, ззаду у нас абсолютно нова двадцять четвертого року, спереду це комплектна резина, спереду також Bridgestone, який йшов оригінальний, та двадцять четвертого року, ця двадцять першого року. Це у нас Enyaq двадцять першого року з пробігом п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів, це вісімдесятка. Зараз заряду у автомобіля сімдесят п'ять відсотків і показує запас ходу на триста двадцять кілометрів. Ну, я сподіваюся, що телефон і відео передасть, в якому він офігенному просто стані, на класній оптиці Шкода Crystal Lighting, на ось цих от стильних колесах. Вартість автомобіля, от зараз вам продемонструю. п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу, двісті чотири кінські сили, п'ятий місяць двадцять першого року, вартість автомобіля тридцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто євро, це ціна брутто. Цей автомобіль ми оглядаємо для замовника з України, тому ми його будемо купляти по ціні нетто, тобто від цієї вартості там дев'ятнадцять відсотків відняти. У нас е, безключовий доступ, мертві зони на дзеркалах, подвійний склопакет спереду, електросидіння з пам'яттю. Салон все також, ну, от просто п'ять з плюсом. Амбієнтна підсвітка, електродзеркала, складання, підігрів. Подивіться, в якому стані пороги. п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу. Кермо. Жодних подряпин, нічого немає, бо у німців дуже часто подряпини від кілець на лівих руках. Ось ви бачите, сімдесят п'ять відсотків заряду, триста два кілометри. Дуже стильні ось ці от новий дизайн Шкода з цими тканиновими вставками. Просто салон виглядає неймовірно. Ось цей великий монітор, який більший за телевізор у мене на кухні. Тут також ніяких подряпин, нічого на пластику у нас немає. Задній ряд також він у нас з додатковим кліматом. Все в ідеальному стані. На жаль, немає електрокришки багажнику. Присутня камера заднього виду, також і багажник в класному дуже стані, ніде нічого не зацарапане. Все, все дуже класно. Цю машину я однозначно рекомендую, тому що, ну, це знахідка, реально знахідка. Знайти такий варіант з таким пробігом, щоб він був в такому стані, ну це досить-досить важко. Однозначно рекомендую. Машина відправляється в Україну. Нагадаю, Skoda enyaq вісімдесят.
п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу, вартість бруто тридцять чотири тисячі євро. Нетто треба подивитися зараз так, одразу вам і не скажу. Замовляйте послуги, замовляйте ось такі електроавтомобілі, якщо ви хочете врятувати <laughs> планету, або ви їздите просто по місту, у вас невеликі пробіги, то ну, електроавтомобіль вам досить сильно зекономить гроші.